Всім привіт! У цьому відео ми ознайомимося з інтерфейсом біржі Binance. Коли ви заходите на біржу в свій аккаунт, ви бачите всі необхідні категорії, розташовані зверху. Біржа має надзвичайно широкий функціонал, і ми познайомимо вас з найголовнішими функціями, які ви будете використовувати постійно. Для цього необхідно зайти на головну сторінку біржі, активне посилання знаходиться в описі під відео. Розпочинаємо. Розділ «Купити» дозволяє вам зробити депозит та покупити криптовалюту безпосередньо з вашої банківської карти. Нижче розташований розділ пі ту пі торгівля, де можна купувати криптовалюту від інших людей, використовуючи сторонні платіжні сервіси, а біржа виступає як гарант цього обміну. Ми з вами детально познайомимося з тим, як це працює у окремому відеоролику, де ми на прикладі все покажемо. Розділ ринки – це дешборд, який відображає різні криптовалюти та їх курси за останні двадцять чотири години. Розділ торгівля. Цей пункт для нас надважливий, адже тут ми познайомимось з двома найпоширенішими способами купівлі та продажу криптовалюти, які ви будете використовувати найчастіше. Перше – це Binance Convert, де можна купити чи продати криптовалюту одну в одну, не маючи зовсім ніяких знань. Конвертація буде здійснена по ринковому курсу, де найпоширеніший спосіб для тих, хто не має ніяких знань. Далі іде спот. Для нас це найважливіший пункт, бо саме тут ми рекомендуємо новачкам купувати або продавати криптовалюту на довгостроково. Спот-торгівля. Зліва ви можете бачити заявки, ордери на покупку та на продаж. Це також називається стакан. Це сукупність ордерів всіх людей, які торгують на платформі, а також ордери маркетмейкерів. У самому центрі ви можете бачити графік обраного активу. Справа зверху можна вибрати зі списку актив, який вам цікавий, або знайти його за допомогою пошуку. Інтерфейс купівлі та продажу. Справа знизу розташований динамічний лист з усіма проведеними угодами. По центру нижче ми можемо бачити інтерфейс для купівлі та продажу. За замовчанням вибраний варіант ліміт, за допомогою якого можна створити лімітний ордер. Наприклад, якщо ви хочете купити біткоін по ціні вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів, виставляєте ціну та кількість та натискаєте купівлю. Наш ордер з'явиться нижче у розділі відкритих ордерів і буде активним, доки ціна біткоїна не знизиться до вашої вказаної ціни. І тоді ордер спрацює. Так само існує варіант маркет, який дозволяє купувати або продавати активи за ціною, яка є на той момент, коли ви натискаєте кнопку купівлі або продажу. Ордер спрацьовує моментально і відображається у вашій історії ордерів. Сподіваємось, це відео виявилось корисним для вас. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал, і залишити коментар. До нових зустрічей!